Один кілограм харчового пластику – дванадцять гривень. Рівненщина долучилася до всеукраїнської акції «Крила» зі збору пластикових кришечок.
У двадцять другому році був, перебуваючи в Польщі, побачив теж біля Уженди, це мерія, теж такий контейнер, він був набагато більше, в серця. Поцікавився, що таке збір кришечок. У нас є виробниче та транспортне об'єднання споживспілки, це двадцять другий рік, наголошую. Показали ескіз, виготовили, встановили на Млинівській вулиці, почали збирати і відправили першу партію безпосередньо в Одесу. Була така акція, не акція, то така робота безпосередньо, що ці кришечки йшли для здачі коштів і кошти йшли на протезування.
Цьогоріч збір вирішили дещо змінити, долучившись до всеукраїнської акції, що розпочав благодійний фонд з Києва, який проводить збір харчового пластику ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Виручені кошти спрямовували на протезування. З початком пандемії, а згодом і Великої війни акцію поставили на паузу. Відновили її у липні цього року. І за декілька місяців силами всіх регіонів України вдалося придбати тринадцять дронів.
З липня місяця йде акція, ми перший, першу вагу здали тисячу шістсот сорок три кілограми. На сьогодні зібрано майже двадцять тонн, кажу майже, тому що в нас е, декілька тонн лежить у переробника, ми ще не отримали від нього кошти, їх сортують ці кришечки. І ми на сьогоднішній день е, закупили тринадцять дронів. В середньому дрони коштують десь двадцять тисяч гривень.
Лише на Рівненщині у контейнери, які по громадах розмістила облспоживспілка, вже зібрано більше тонни кришечок.
Зробили таких вісім контейнерів, встановили їх по бувших районних центрах, по містечках, біля торгових центрів. І безпосередньо через нове відділення нової пошти організовано відправляємо в Київську область. Вони це все безпосередньо узагальнюють, збирають і безпосередньо вже відправляють на переробку з подальшим використанням.
Волонтери закупляють дрони українського виробництва, передають їх захисникам згідно запитів.
Я хотіла б наголосити, що все йде безготівково, кошти ніхто нікому в руки не передає. Все, що ми отримуємо, ми звітуємо на сторінках нашого фонду і на наших інформаційних майданчиках, тому всі, хто хоче, можуть подивитись. І якщо у вас є військові частини, які потребують допомогу з пташками, будь ласка, вони пишуть нам лист, все дуже відкрито, прозоро, пишуть лист на фонд, що вони потребують. І І е, по черзі отримують е, пташки.
Окрім донатної складової, акція спрямована ще й на покращення екологічної ситуації в країні та в світі в цілому. Для збору кришечок у Рівному встановлені два контейнери серця, один на вулиці Чорновола, інший на Млинівській.
Це те, що воно не потребує коштів. Ви вже його купили, воно вже у вас є в руках. Вам тільки треба зробити правильний вибір, чи його викинути, чи його кинути в іншу коробку, чи е, ємність, і ми здамо на переробку, і за ці кошти ми отримаємо все-таки якусь допомогу хлопцям.